Всім доброго здоров'я, ви на каналі Авто Артіст. І сьогодні ми зробимо із зеленою липою малесенький перерив. З зеленою липою все нормально, вона ось стоїть в гаражі, віддихає. Нехай маленький перерив. Сьогодні <clears throat> я собі думав-думав, попадалось мені відео. Буде відео з фордякою. Уже він у мене два года. І сьогодні я хочу розказати за два года, чим він мене удивив, що він мені наробив. От. Підвести якісь підсумки за два года володіння Форд ескорт МК п'ять. Поїхали. Сейчас чуток наведемо порядок в ньому. І будемо говорити. Немножко поговорим. Я не тільки вимиваю ведро і нализую машину. Я з жіночкою ось о, трошки відпочиваю. Як так можна помити машину і не відпочити? Відпочиваємо по чуть-чуть і будемо продовжувати уборку в машині. Не знаю, хто кого побідить. Ну, я думаю, ми машину домиємо. А може й ні. Для ковриків, я думаю, ця штука буде сама хороша. Для машини вона така собі. А ось для ковриків, особливо Єва оцих. Зараз провіримо. Мені кажеться, вона буде ідеальна. А ну.
Тако може його поставити. Побачимо, яка буде, які будуть результати. Мені кажеться, воно должно гарно вибити. Коврики помив, помило гарно. Красиво, то там, то там, там лежить коврик. Гарно відбило, але є одне але. Коли миєте, коли миєте ці коврики оцею заразою, диркалкою цією, не держіть їх в руках. Я весь мокрий ось. Десь ставте їх, чи підвішуйте, в мене не було до чого підвішувати, то я в руках пробував спочатку держати, то мокрий весь. Мокрий я, мокре все кругом мене, воно все летить. В общем, майте на увазі. В руках їх не держать, коли мойкою цією миєте, бо буде ай не не. <clears throat> І от я добрався до самого сокровенного. Для чого я це все взагалі затіював цю уборку. Я купив собі пінку, щоб почистити карти. Це ще нічого, а ці карти ось. Це на відео не передать, ну вони страшнющий ужас. Я їх колись тер порошком, милом. Ну то таке. Попробуємо зараз е, пенкою. Хай виїсть усе. Зараз попробуємо. Коротше, пише обпилисосити оббивку, нанести піну на ділянку, розтерти, залишити на декілька хвилин, потім стерти. А ну попробуємо. Зараз. Отут у мене саме грязне воно. В принципі, треба наносити на всю карту. Хай работає.
Все. Хай працює. Фу, бля. Сказано дві-три минути підождать. Ждем. В общем, обільно я понаносив. Дивіться, що. Ну, може, минута пройшла, вона впитується потихеньку. Шкабарчить. Шкабарчить скотиняка. Я і другі. Всі, ну, коротше, всі карти я понамазував. Подивимося. Може, хтось колись таке робив, я ніколи такого не робив. І, якщо чесно, я в нього не вірю. Інтересно було б подивитися, що воно. Ну, я думаю, хуже не буде. Щас нехай. Хай шкабарчить, потім будемо стирати. Що я вам скажу? Ну, отерло. Потер трохи. Не так, звісно, як вона була нова, її вже ніхто новий не зробить, але особливо ось отут, то, що було і то, що стало, ну, ну це, це п'ятно від бітума, то це ніхто його не, от, не одітре. Там бензин треба брати, то тоді може одітриться. А так очень даже нічого. Очень даже нічого. Мені, в принципі, подобається. З учетом того, що вона стоїла тридцять гривень чи сорок в Аврорі. Нормально. Пенка пойдет. Я брав білу тряпочку, щоб стирати цю піну. І от, от така, яку я брав. І от те, що вона настирала. Щось трохи грязюки витягла. Може, якийсь раз іще раз попробую, і ще. Ну, со временем, я думаю, ми його витащимо. Поки що я, можна сказати, довольний піною цією недорогою. Пойдет. За одним махом, я думаю, треба забрати оцей антиліт і оцю щотку. Переходимо на зимній варіант. Чи той на зимній, кажу, з зимнього переходимо вже на літній варіант. Хватить. Хватить нам уже зими, може і літо не наступає, бо я ще антирозмерзайку цю возю. І цю сюди, все. Тепер буде нормально. А то що-то вже весна, скоро літо, а я ще до сих пор з розмерзайкою їздю. І так, що ж фордяка з мене екстрено витягнув? Екстрено. І так, два года назад я його купив.
Офігенна іномарка. Красивий. Електрозеркала, електроподогріви, задніх стекол, м, цих дзеркал, всі діла, дзеркала теж крутяться, електро, вертяться, все красиво. Перша проблема, з якою я тут столкнувся, у мене горіли маси. Горіли маси чого? Бо капот лягав на плюсову клему. От і все. Е, з місяць я так катався, поки був е, акумулятор із кришечкою, з ручкою, раз, клеми закрив, все, все зашибісь, машина їде. Тільки без ручки е, горять маси моментально. Е, розібрались, знайшли проблему, вирізали кусок резини, закрили проблему повністю. Потім, е, значить, десь слідуюча проблема, у мене лопнув тормозний шланг. Е, лопнув тормозний шланг, уходила тормозуха, провалювались тормоза. Потихесеньку я ще тормозив, купив тормозного шланга, поміняв, все, тормоза появились. Е, потім дивіться, е, що в мене тут ще є. Ось, е, е, ця, амортизатори потекли, у мене потік задній, по-моєму, правий амортизатор. Е, за два года, е, що я ним володію, оце така третя була про- при- проблема. Це не, ну, не сказати, щоб смертельно я став, але це було неприємно, я поміняв зразу два. У мене навіть документи є ось. Я поміняв і амортизатори, і я поміняв і пружини. Пружина задня Каяба. М, тисяча дев'ятсот вісім гривень дві штучки, і амортизатор задній Магнеті Марелі. дві тисячі дев'ятсот шістдесят. чотири тисячі вісімсот шістдесят вісім. Нормально я ще й заплатив. І з учетом того, що срака впала геть вообще, наче вона занижена. Ну, м'якенькі, брав м'якенькі. Це вже третє таке, що я не розчитував, е, проблема. Е, потім е, я просто сам для себе одвіз його, е, зняв стартера, одвіз електрику, щоб він його там підмазав, поміняв, може, якісь подшипники таке. Е, той стартер щось перестав робити, почав іздавати якісь звуки непонятні, страшні. Е, то ще поміняв я стартера за ці два года. Просто беушного купив якось за вісімсот гривень, не дивився, навіть не провіряв нічого. З Нової пошти забрав, не вимивав нічого, не провіряв. Уткнув його бігом, бо треба було їхати десь, щось в мене таке було. Уткнув машину, воно заводиться, хреновенько, ну заводиться. Уже їздю, напевно, з півгода їздю. Зашибісь. І що в мене ще осталося тут? Е, а, і саме, звісно ж, е, Біда, сама більша біда, яка в мене спіткала на цій машині, це е, бензонасос. Бензонасос мені ділає мозги, відколи я забрав її з поварки. А це вже добрий го- го- год, навірно, як я її забрав. Оце год він мені ділав, ділав мозги. Я й туди лазив, витягував, я купив нового бензонасоса з усім, з, з датчиками, з усім. Не помогло. Я лазив до релюшки, мені кум казав, е, о, не помогло. Аж потім е, знайшли вроді, вроді би, поки що я їздю, наче все хорошо, знайшли причину десь там коло, під капотом, коло моноінжектора, там проводки розкрутились, скрутились, жгути. В общем, скрутка якась. Втягли її, вроді їздить. За два года перекупська машина більше мені проблем не делала. То, що я її там варив, масло, не масло, короче, оці всі сідушки, то я лично так хотів, вона при цьому їздила. Вона і на стільчику їздила. Тут і стільчик стояв, і, а там кожух. Тут стільчик, там кожух, щоб жінка сіла і дитина. І вона їхала. А з тих, що таке, що прям вона сама так поламалася, неожиданно. От такі проблеми за два года. Більше? Да, проблем ще хватає мелких там, м, не роблять габарити чогось, десь кудись пропали, тільки на ближньому або на дальньому. Включаєш поворот, включається дальній світ, це теж біда в нас така є. Проблем хватає. Але вони, ну не сказати, щоб критичні, що я не можу виїхати десь. Машина, в принципі, завжди два года підряд заводилася і везла мене туди, куди мені треба. Оттуда, откуда мені треба, вона мене забирала. Мені кажеться, моя лічна думка, машини недооцінені. Ну, класна ж вона, ну і красива, і вообще. Ну, фордяк, ну йома, фордяк. Що стосується запчастей. М, Запчасті в ціні десь приблизно, м, ну, як на Ланос. Ходові запчасті десь приблизно в ціні, як на Ланос. Е, є в мене така ще проблема, що коли завів машину, вона не підніма сама обороти, оці прогрівочні. Треба держати газ м, тисячу, півтори, щоб вона трошки прогрілася, потім вона сама вже держить обороти. А так завів, вона заглохла. Треба трошки їй допомогти. Дивився я в Ютубі клапан холостого хода, туди-сюди. Е, дві, дві з половиною, дві триста. Ну, такі ціни є, да. Це наче дороговато для якогось клапанця.
Запчасті на нього є. Е, По, звісно, по салону вже вряд ли щось можна нове знайти. Кузовщини є нова, нова кузовщина є. Некачественно, не співпадає вона нікуди. Е, Пороги я брав на нього, нікуди вони не стали, там підрізав, в общем, недовольний був сварщик. Але вони є. Є на розборках їх дуже багато, можна салон собрати кое-як на розборки. І ще їх хватає. А таке, що по ходовій шару він, все, все це є. Не скажу, щоб сильно дорого. Е, балакав я із знайомим, е, в нього шістерка, воно ж зелена липа теж в гаражі стоїть, ще, ну, там все нормально, по ходовій там чітко. То я не можу сказати, скільки там зараз ціни, я не заглядав. Але він каже, що шістерки не такі вже й дешеві в обслуговуванні і в ремонті. Можна, робити можна, в принципі, його зробити можна. Е, певні якісь, звісно, деталі, бак там стоїть бешених грошей, там оцей самий бензонасос з колбою з усім е, новий, дуже дорого стоїть. Гітара оця, що переключає дворники, <clears throat> світ, <clears throat> вона теж півтори, півтори тисячі, ну, такое, дорого, недорого, не знаю. В принципі, запчасті до нього є. Тобто, содержати його можна. По розходу, обратно ж, мелкі ці проблеми. У мене не робить е, датчик бензина, не бачу я стільки. У мене бувало таке, що заправляєш він до повного, якщо до повного, чуть-чуть упав і геть донизу. Грішу на платку там в бензонасосі, в датчику платка, що вона витерта, не знаю. Купи, от платку цю купить е, до Скорпіо можна, я вже купив нову до Скорпіо, до Сієри, пожалуйста, но вона більша. Хотів перепаять, але вона більша, вона не годиться, не підходить. Ця така маленька, е, до ескорта не знайшов. Так що по розходу? Розход у мене об'єм один і чотири. Е, дивіться, датчик в мене постільки не робить, я скидаю на одометрі цей суточний пробіг на нуль, заправляю десять літрів і розчитую на сто кілометрів. Там приходить дев'яносто кілометрів, я їду на заправку, обратно заправляюся. Е, і так пару, пару раз заправився, е, три-чотири рази, і виходить, були вскрили бак, а в мене був повен бак. Тобто щось остається, одне на одне накладується і бак набирається повен. Тобто з десяти літрів вона не їсть. один і чотири моноінжектор не їсть десять літрів на сто кілометрів. Ну, постільки я сам себе перестраховую, я собі так считаю, поки що ще туди не залазив у ті дебрі, як його зробити. Так поки считаю, то й считаю.
Ну, от, от такі. Диски, колеса, це все воно в розборці є. В принципі, содержати його можна. Можна. Так що, дивіться. Думайте самі, рішайте самі. Взагалі, машина непогана. Я вважаю, машина непогана. Це не Макларен, це не Мерседес, ну це і не шістерка. Що то таке середнє. Е, одна єдина, звісно, проблема, що вони вже в продажі почти всі гнилі, убиті і заїжджені. Чось, ну, чось їх не берегли. Не знаю чого. Всі вони якісь, ну, така, як і мені досталося. Просто що е, <laughs> я не злякався її. Ну, я понімав, що я беру, і я понімав, що сюди треба вкласти ще дві ціни цієї машини. Але потихеньку, помаленьку зробиться. А вкладу, зроблю, красиво буде, все хорошо, та потім і продам за якісь копійки. Це в мене таке є. Ну, то таке, то вже діло будуще. А поки я довольний. Вона їздить, вона мене возить, кой-який комфорт у ній є. Після, звісно, Жигулів, і що в мене було? Гольф другий в мене був. Ну, вона лучша, м'якча гольфа, краща гольфа, коротше. А так сравнювати мене особо нема з чим. Дасть Бог, купимо щось краще, будемо розказувати, що. Може, і фордяка був херовий. А поки офігенна машина.